Зачарували нам серця, мабуть, тому що Україні і кольори так до лиця. Серед хлібів волошки сині, добра і миру кольори, тільки у нас на Україні такі чудові прапори. За сонце, за небо, за спів солов'я, ця пісня про тебе, країно моя, хай нас оминають печалі жалі, хай квіти буяють на рідній землі, за кольори половини і у Дніпра два береги, та не розділять Україну на схід і захід вороги. Одна сім'я, одна родина, Карпати, південь і Донбас, одна єдина Україна, назавжди об'єднала нас. За сонце, за небо, за спів солов'я, ця пісня про тебе, країно моя, хай нас оминають печалі жалі, хай квіти буяють на рідній землі. За сонце, за небо, за спів солов'я, ця пісня про тебе, країно моя, хай нас оминають печалі жалі, хай квіти буяють на рідній землі.
На рідній землі. За сонце, за небо, за спів солов'я, ця пісня про тебе, країно моя, хай нас обминають печалі жалі, хай квіти буяють на рідній землі. За сонце, за небо, за спів солов'я, ця пісня про тебе, країно моя, хай нас обминають печалі жалі, хай квіти буяють на рідній землі.
Во ім'я Отця і Сина, і Духу Святого, і високого імені Матері Землі рідної, України славної, нехай віднині єднаються наші серця. Во ім'я правди життя і всього сущого, непідкупного, вічного і нездоланного, нехай твориться наш кожен крок і кожна мить на цій землі. Во ім'я краси, віри і злагоди, єднання зерна цілющого і роси пречистої, нехай славиться доля прадідів наших. Во ім'я хліба земного і пісні небесної, високого злету душі нашої, нехай освятиться ім'я України нашої. Україно, в щоденнім привіті славим небо твоє голубе, щоб не скривдив ніхто у світі ні Дніпра, ні дітей, ні тебе.
Народились ми в Україні, на Поліссі, на Буковині.
Шановні глядачі, ми щиро вдячні вам за ваші щирі оплески, за те, що ви сьогодні не пошкодували свого часу і прийшли розділити з нами радість від нашої української пісні, від щирого теплого слова. І разом із тим допомогли нашим воїнам вистояти, вижити, захистити нас усіх. Велике, щире вам спасибі.
Якщо ви не спішите, можете зачекати, ми в вашій присутності перерахуємо гроші. До неділі буде закуплено медикаменти, теплий одяг нашим бійцям і Новою почтою їм буде переслано.
Кобзаря палаюче слово, це Дніпро стрімкий і Черемош, це смереки такі чарівні. А в першу чергу це люди, це юнак, що замріяно любить, це дівчина, що вірно кохає, це народ, що співає пісні. Україна — це я, Україна — це ти, Україна — це ми, Україна. Вільний спів солов'я, білих квітах сади, Чорне море, Донбас, полонина.